Не словом, а ділом для прикарпатських бійців, котрі нині несуть службу в зоні антитерористичної операції, прибула підмога з Німеччини, засоби гігієни, постільна білизна, спеціальні ходулі та медикаменти, загалом 700 кілограм гуманітарної допомоги. Усе це місцевій самообороні передали прості люди, мешканці міста Росток.
Я живу с моей пани в Березівка. И слушают, и я бажаю на война конец. Много людей не знает на ситуацию в Украине. Aber люди слушают от меня на ситуацию и много слушают аккуратнее на новости. И тоже говорит, окей, мы делаем подарунки и мы смотри на Украину.
Що саме потрібно українським військовим у зоні АТО, ці хлопці знають як ніхто інший, адже днями місцева самооборона повернулася зі Східного фронту. У списку багажу, який здатний врятувати життя солдатів, не лише дороге військове оснащення на кшталт тепловізорів чи приладів нічного бачення, але й чимало елементарних речей.
Дуже проблема в них з водою. Воду завозять питьову в цистернах, воду завозять, так як ми везли, так само в блоках води. От, постиратися практично нема де, тому просять носки, просять футболки, просять труси, просять форму, просять берці. Це таке, що по одежі, по харчуванню будь-що з тих продуктів, які не портяться.
Ми вже раз відвезли допомогу, ми веземо допомогу суто на блокпости. Тому що, знову ж таки, неодноразові факти крадіжок з військових складів, і ми вирішили, що будемо передавати це суто нашим хлопцям в руки.
В зону бойових дій свіжозібрану допомогу доправлять, щойно доукомплектують вантажний автомобіль. Між тим місцеві активісти працюють і над тим, щоб зробити поставки німецької гуманітарної підтримки постійними.